І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона.
А ви любите казки?
Так.
А в нас з Оксаною Михайлівною є для нас сюрприз. Ось там на столику є сюрприз. Відкриємо його?
Так.
Так. Що тут? Як ви думаєте, що це?
Картини.
Картини. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала.
Рібка.
Рібка, ось подивіться, яка картинка, бачите, красива? З якої казочки? З їжачка хто насміхався, перегнати намагався, вихвалятися мастак, звуть вухання цього як?
Зайчик.
Заєць та їжак з казочки. Подивіться, яка гарна картинка. Бачите? В казці цій руда та хитра кашки наварила і для свого гостя в мисочку налила.
Журавель лисиця.
Лисиця і журавель, правильно. А ну, Оксана Михайлівна, є в нас така картинка, діти відгадали? Є, ось, подивіться, бачите? Так. А ну, уважно дивіться.
А це ми вам читали, коли ви плакали.
Що це? Що це за картина, до якого вірша?
Бо
Та кицька сумна.
разом з вами плакала киця на кухні.
Пам'ятаєте, ви читали з нами вірш?
Аж очиці
Та я пам'ятаю.
Плакала киця, так?
Коли плакала киця, вона пожартувала, бо вона сама злизала.
сама злизала. І що злизала?
Сметанку.
Сметанку злизала, правильно. Так. І ще є один сюрприз. А це що?
Панкоцький.
Діти, ці всі картини для нас намалювала художниця з міста Володимир-Волинський, Мединська Ольга Григорівна. Давайте зараз ми оплесками подякуємо їй за цей красивий подарунок. Ну що ж, шановні, а зараз артисти йдуть готуватися до своїх ролей, тому що в нас буде казочка Пан Коцький.
Жили собі дід та баба, та й горя не знали. Мали мале господарство, ще кота тримали, але котик постарів, спав вже багатенько, не ловив Вже він зовсім постав ледаченьким. Баба дідова ось так весь час говорила, і плакала, і кричала, а часом просила. Ой, дідусю, глупий, змилуйся над нами, заведи кота ти в ліс та остав з вовками, хай вони його з'їдять, отаке ледащо, бо не буду годувати я його ні за що.
На нього дивись. На нього дивись.
Добре, бабо, заведу та там не покину. Іди ну, Мурчику, сюди, ти враже дитину.
Давай, давай.
Де ж той Мурчик? Біжи, веди того Мурчика.
Взяв котика у мішок, до лісу подався, там оставив під пеньком та чемно попрощався. Живи, Мурчику, тут гарно, їж траву, малину, не коті ловить мишей, а спав цілу днину.
Назар.
Залишив кота під дубом, кіт сидить, сумує, аж дивиться лисички, весело мандрує.
Назарчику.
Ми лисички, ми сестрички, по лісу гуляєм. Ми гусяточок пасемо, зайці піджидаєм. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ідіть до нього.
Боже милий, що за диво перше таке бачу? Скажи мені, як ти звешся, молодий козаче.
Я пан Коцький, цар звірів, по лісу мандрую. Дуже добре бачу, а все краще чую. Можу всіх я вас поїсти, якщо розізлюся.
Ой ти, котику, куточку насварись, на серця, бо для тебе у нас є курити не скаже.
Іди до нас, поспішай жити у хатину. Будемо ми тебе доглядати, як малу дитину.
Лягай, котику, поспи, а ми заспіваємо, можемо казку розповісти, якщо забажаєш. Кіт заснув, лисички встали, тихо вийшли з З хати сіду собі на пеньочку рушник вишивати. Вже пройшло чимало часу, кіт поспав, прокинувся, став з собою розмовляти, вслух думки казати.
Саме цю розмову підслухав зайчисько, який нишком пробігав біля хати близько.
Стій, стій. Вишивай, вишивай вже. Та тихо.
Ох, і добре я живу, оцих лисиць ганець. Вони мене так милують, як дитя маленьке. Можу спати, погуляти, книжку почитати. А все можу, як схочу, як буде охота, ловити усіх звірів і кинуть в болото.
Голосно. Софійка.
Як почув оце все зайчик, то дуже злякався, побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Там просидів він довгенько, подумав гарненько, поборов він в собі страх, до друзів подався, щоб усе це розказати, чого він злякався.
Зайчику, що з тобою сталося? Що з тобою коїлось?
Голосно.
Чого так перелякався? Чи чого наснилось?
Зайчику, поглянь, який ти смішненький, чого ти так злякався, дурнику маленький.
Іди, Юля.
Іди, зайчику, сюди, розкажи скоренько, хто тебе так налякав? Ти ж моє серденько. Чого, зайчику, тремтиш, як ота осика? Розкажи нам усе мерщій, щоб не було лиха.
Ой, до сміху я помру, дивлячись на тебе. І якого таке дива так тремтіти треба?
А мені вже не до сміху. Всі мовчать, ні звуку, бо я лисичок бачу отаку звірюку.
Він казав, що за один нас усіх половить, всіх посадить у мішок, ще й в болоті втопить.
Софійка, що ж?
Що ж тепер нам всі робити? Що ж те стосувати? Як же, браті, нам тепер в лісі проживати?
Я вважаю, всім нам треба подарунки нести, щоб оцей страшний звірюка не чіпав наші честі.
А я його не боюся, колобком звивнуся.
Носа говка ми кукою, і тоді знати, як вона маленького безсоромно чіпати.
Юлічка.
Ну страшний, ну здубений, ну і що із того? Треба, друзі, насамперед глянути на нього. Піде, зайчику, ти знаєш, де його шукати. Запроси його у гості до моєї хати. Вірно, вірно, білка каже, глянемо гарненько, а тоді вже поговоримо з звіром ти чимненько. На біду я народився у лиху годину. Зараз піду до лисички, може, там і згину. Пішов зайчик до лисичок, щоб гості позвати. Побачив їх хороших, усіх біля хати. За столом вони сиділи, чай попивали, вовку з маслом куштували, тихо розмовляли. Добрий день, руді лисички, гарні та миленькі. Запрошую вас, білочка, в гості всіх чимненько. Прихопіть разом з собою гостя ви страшного. Всі ми дуже хочемо глянути на нього.
Марія.
Ми всі гості прийдемо, та ви поховайтеся, та розірвемо шмаття, тоді ночувайтеся. В гості всі вони прийдуть, лисички сказали, але всім нам поховатись, вони приказали, бо розірве нас на шмаття, ледь кого зачує, буде тоді нам всім лихо, от таких він дує. Я почула, оде звірі, зразу поховались, хто в кущі, хто за пеньок, всі порозбігали.
Поховалися. Зупинись. А де ж звірі? Де до лисичок?
А де звірі всі пропали? Ніхто не зустрічає.
Всі звірі в лісі поховались, бо вони дуже налякались.
А чого мене боятись? Я ж не буду тут кусати. Що я можу їм зробити? Можу лиш масай робити, можу випити сметани, коли зайчика дістану, можу вкласти м'ясо, сало, та за це перепадало.
А ми в гості йдемо, бочку меду несемо, ще й горішки
Зупинилися. Зупинилися.
Та й ці квіти польові, моркву та капусту, всім нам на закуску. Моркву та капусту, всім. Де ти, зайчику, скажи, бачив ви оне? А хіба йому під силу сісти на стопку оралу, чи тупити у болоті, чи ще щось зробити? Страху очі, ох, великі.
Хочу з вами.
Хочу з вами в лісі жити, з усіма вами дружити, буду ліс охороняти, та мишей сюди не пускати, щоб по лісу не гуляли та коріння не псували.
Вікторія, добре.
Добре, добре, ми вітаємо тебе в нашому лісі. Живи собі, лисичку, у добрі і втісі.
Приїдь.
Приєднуйся ти до нас святкувати в добрий час.
Веселіше.
Бублик, бублик.
Кружляйте.
Ручку, Іринка. Праву руку. Артемко. Плескаємо один до одного. Один до одного. Один до одного. Бублик, бублик.
Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі світу, на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені світу, не страшно і грому, не страшно і грому. І сонце люблю я, Купаюся в ньому, купаюся в ньому. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара. А ти мене, дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара. Я вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю.
Не пора, не пора, не пора, москалеві я повік служить, довершилась України кривда стара, не пора для України жить. Довершилась України кривда стара, не пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, рідну хату носити разом. Най пропаде незгоди проклята мара, під Україною справо. Най пропаде незгоди проклята мара, під Україною справо.